Привіт, друзі! Моє ім'я Юлія, і це урок зарубіжної літератури в дев'ятому класі. Ми продовжуємо працювати з драмою Генріка Ібсена «Ляльковий дім». Сьогодні поговоримо про образну систему твору. Цитати з п'єси наведено в перекладі Олекси Новицького. На попередньому занятті ми з'ясували, що «Ляльковий дім» Генріка Ібсена – це соціально-психологічна драма. Але також це ще й драма-дискусія. Драма-дискусія – це драма, у якій герої є носіями різних, добре обґрунтованих поглядів. Конфлікт побудовано на дискусії і впродовж п'єси її не закінчено. А навпаки, загострено. Фінал залишається відкритим. Ця дискусія відбувається не тільки на рівні подружжя Нори й Гельмера. Протистояння відбувається між усіма персонажами. Усі вони дуже різні і в кожного своя правда. Це стає підґрунтям не лише для дискусії всередині тексту, а й для суперечки читача-глядача з персонажами тексту або автором. Пригадайте, чиї погляди, міркування і вчинки були вам близькими під час читання тексту, а чиї, навпаки, відштовхували чи дратували. Основних персонажів у драмі «Ляльковий дім» п'ятеро. Нора Гельмер, її чоловік Торвальд Гельмер, її подруга Кристина Ліне, Нільс Крокстад, однокласник Гельмера і кредитор Нори, а також доктор Ранк, сусід і друг родини. Саме образ лялькового дому підсвічує нам характери персонажів і допомагає усвідомити, носіями яких ідей вони є. У центрі уваги драматурга образ Нори, яка скидається спершу на наївну, безтурботну і простеньку лялечку. Спостерігаючи за Норою уважніше, починає складатись враження, що ця дитинність і ляльковість лише захисна маска, яку персонажка звикла носити ще з дитинства. Бути зручною, постійно веселою, грайливою, безумовно погоджуватися з думкою інших, не висловлювати власних суджень, якщо вони чимось різняться. Тільки так Нора може заслужити любов важливих для неї чоловіків. Спершу батька, а потім Торвальда. Цитата. «Ви ніколи мене не любили. Вам тільки подобалось бути закоханими в мене. Коли я жила вдома з татом, він викладав мені усі свої погляди, і в мене були ті самі. Якщо ж у мене були інші, я їх приховувала. Йому б це не сподобалось. Він називав мене своєю лялечкою дочкою. Грався мною, як я своїми ляльками.
Потім я потрапила до тебе в дім. Ти все влаштовував за своїм смаком, і в мене став твій смак. Або я тільки вдавала, що це так. Не знаю добре. Коли я озираюсь тепер назад, то мені здається, що я жила тут як той старець. Мене годували й одягали, а моє діло було розважати, забавляти тебе, Торвальде. Образ Нори подано в розвитку. У фіналі п'єси ми побачимо кардинально іншу людину, яка висловлює нібито геть непритаманні самій собі міркування. Чітко аргументує думку і навіть збиває з пантелику свого чоловіка, для якого до того часу була лише гарним доповненням. Цитата. «Я повинна виховати себе саму, і не в тебе мені шукати допомоги. Мені треба взятись за це самій. Тому я йду від тебе». Її мрії зрадив той, кому вона найбільше довіряла. Тому для Нори події, що відбуваються у фіналі, це точка неповернення. Торвальд Гельмер весь час поводиться з дружиною так, ніби вона його власність. Дорога, коштовна, цінна, але власність. Дізнавшись, що Нора скоїла злочин, для його ж порятунку, він звинувачує її в брехні, поганому впливі на дітей і говорить, що їхні стосунки залишаться такими, як і раніше, тільки про людське око. І це чоловік, який ще кілька хвилин тому присягався у коханні, постійно твердив, що може від усього захистити Нору. А натомість у момент, коли Нора справді потребує його підтримки, він переймається тільки тим, що далі буде з ним. Не з Норою, не з їхньою сім'єю, а тільки з ним одним. Торвальд – жертва суспільних умовностей. І до того ж значно слабший за свою дружину. І ось перше протистояння драми. Торвальд, як представник ідеї суспільної моралі, бо для нього має значення, що скажуть інші. І Нора, яка хоче перевірити, хто має рацію – вона чи суспільство. Цікавим є образ давньої подруги Нори Кристини Лінне. Це жінка, що сама відповідає за себе, сама заробляє гроші і ухвалює рішення, на відміну від Нори. Однак фру Лінне любить наголошувати на правильній поведінці жінки, на дотриманні норм і законів. Фру Лінне, як майже і всі інші персонажі, не сприймає Нору серйозно. Цитата. «Ти й досі не стала розважливішою. У школі ти була великою марнотратницею». Але Нора, незважаючи на це, відкриває свою таємницю саме Кристині. Фру Лінне займає позицію старшої і мудрішої жінки, яка вважає, що має достатньо життєвого досвіду, щоб вчити Нору. Саме Кристина матиме можливість забрати листа Крокстеда, але не зробить цього. Як ви вважаєте, чому? І чи став би її вчинок порятунком для Нори, яка б і далі продовжувала жити в ляльковому будиночку? Отож, ще одне протистояння персонажів ідей – це Нора Кристина.
Образ Нільса Крокстеда теж неоднозначний. З одного боку, він шантажує Нору, готовий зруйнувати її життя, а з другого – порушив закон заради своєї дружини. І зараз іде на шантаж заради своєї сім'ї. Цитата. «Але тепер мені треба вилізти з цього становища. У мене сини виростають. Заради них мені треба відновити своє колишнє становище в суспільстві, як тільки це можливо». Ба більше, після важливих змін у своєму житті Крокстед навіть повертає вексель. Така мотивація робить повіреного близьким до Нори, але кардинально протиставляє Торвальду, який у критичній ситуації думає тільки про свою репутацію і кар'єру. Лікар Ранк – друг сім'ї, який давно кохає Нору і мовчить про свої почуття. Але, знаючи про близьку смерть, він зізнається Норі. Лікар Ранк значно уважніший до Нори, аніж Торвальд. Помічає її стривоженість, коли Нора хвилюється, що таємниця з векселем стане відома чоловікові, і пропонує допомогу. Помічає її напруження під час виконання тарантели в гостях, але залишає все так, як і є. Але й чи мав він втручатись у справи іншого подружжя? І особливо знаючи про те, що жити йому лишилось лічені дні. Залишмо це питання відкритим, як і фінал п'єси. Поміркуйте, будь ласка, які ще протиставлення персонажів, а відповідно й закладених у них ідей, можна визначити у творі. Отож, на сьогоднішньому занятті ми з'ясували, що «Ляльковий дім» – це драма-дискусія, де всі персонажі є носіями якихось ідей. Кожен із них має свою неоднозначну правду. І ставлення до персонажа та його правди залежить від того, з якого боку, з чиєї позиції дивитися. Хіба ж не так, як і в реальному житті? Це був урок зарубіжної літератури. Читайте і віднаходьте в книгах цілий світ, який часто допомагає зрозуміти реальний. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!